Ну що ж, довіз. Все пройшло чудово. Кріплення. Ну тут ручку прив'язав, щоб верхня частина далеко не уїхала. Тут воно дві стяжки. Знизу м'якеньке, м'якеньким до рейлингів, щоб воно зачепилось. Тут так само. І верхня м'якенька, щоб можна було її притягнути і вона нікуди не поїхала. Ну і все. Схована Таврія і Мазда <laughs> з диваном на даху. Було страшно, але, як показала практика, не було чого боятись, головне не поспішати. Їхав 70-80. Все чудово. Доїхав, довіз, навіть мошок ніби не треба змивати. Краса.